Так, робили магію, тут втручалися. Більше втручалися навіть у фінанси. Але у вас, ну ви зараз не вірите, може, дуже постійно якби вам перешкоди ставили, дуже сильні. Є люди, у яких дуже сильні прям вже проблеми із фінансами і здоров'ям, але будуть гроші несподівано, і це буде неочікувано для вас. Угу. І це судини, це судини. Є люди, в яких а, от, щось відбувається, це серцевий м'яз, судини, можуть набряки бути через серцеві хвороби. Це я знімаю все, зараз подивимося. Ой, ну магію робили, втручалися. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Обираю всі перешкоди. Є люди, які переживали стрес, а ще на майбутнє виходить. Вам роблять на розлучення, можуть робити проблеми у сім'ї дуже сильні, і серце не витримує. Це наперед ще повторно можуть втручатись, заперечуватись. Вам не можна переживати, дуже сильно нервувати. Так, карти говорять, якщо вам не переїхати, ви постійно нервуєте дуже сильно. І ще поруч знаходиться людина, яка вам маніпулює вами, руйнує життя. Дуже сильні, може, сварки відбуваються. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. І ви вагаєтесь, чи переїхати, чи ні. Тут краще переїжджати, тому що здоров'я ваше руйнують. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Всі, хто зло бажає, хто робить зло, зло, повертає все назад, звідки